Щойно були в Новогуйвинську, там люди збирають підписи для того, щоб відкликати трьох депутатів і вас в тому числі. Кажуть, що ви не являєтесь на сесії. Будь ласка, прокоментуйте це.
Я не буду коментувати.
А поясніть причину?
Я на роботі, в мене стоїть машина, в мене йде вигрузка товару.
Але ж ви також депутатка Новогуйвинської селищної ради, але не з'являєтесь на сесії.
Да. Вся проблема у нас тільки в керуючому, в керівнику нашому Новогуйвинської О Т Г.
Дивіться, зараз е, люди постраждали від російських, російських обстрілів, житло постраждало і е, гроші не виділяються.
Я вибачаюсь, у мене машина стоїть.
Так, депутатка Новогуйвинської селищної ради Лілія Мельник пояснює свою відсутність на сесіях упродовж тривалого періоду. Тим часом жителі населеного пункту збирають підписи, аби позбавити її та ще двох місцевих обранців мандатів.
На сьогоднішній день зібрані підписи про депутатів Котвицького, депутата Привідьона і Мельник Лілю, які не відвідують сесії, які їх не ігнорують. Ми зібрали сімсот п'ятдесят підписів по громаді. І якщо зараз ще обійти наші будинки, ми на сьогоднішній день зберемо і тисячу, і більше тисячі підписів, тому що людям уже край.
За словами жителів, останньою краплею стало те, що через ігнорування сесій окремими депутатами місцева влада не може виділити кошти на відновлення житла, яке постраждало від ворожих атак.
Ми зібралися на сесії з питанням, і ця сесія не відбулася. Вони просто не явились на цю сесію. Був виконком також по питанням, щоб надати людям допомогу. На виконком також вони не було кворуму. Озерне також знаємо, кошти виділили, людям вже виділили кошти. Але знов не відбулася сесія. Депутати, якими керує у нас пан Котвицький, пан Привідьон, вони не явились знов на сесію, і люди ці кошти не отримали.
Люди кажуть, багатоквартирні будинки зазнали значних руйнувань і жити там небезпечно, тож чекають допомоги від місцевої влади. Однак після російського обстрілу Новогуйвинська минув майже місяць, а кошти і досі не виділили.
А що їм люди?
Вікон зовсім немає, Дверей вхідних теж немає, В ванну кімнату теж немає.
Ми мелочь.
Побутової техніки залишився один тільки холодильник. Нічого нема живого. Ні шафи, ні, ні серванта, міжкімнатні двері всі пішли тріщинами. Ну, жити на даний момент я там не можу.
Окрім того, постраждав і дитячий садочок, де пошкоджені майже усі вікна, є тріщини на міжкімнатних стінах, а зі стелі падає штукатурка.
Садочок пострадав на три мільйони двісті тридцять тисяч, зробили вже кошторисну документацію, щоб ремонт зробити.
Вікна побилися всередині, перегородки повилітали. А їм по барабану, вони ходять, сміються, це все хорошо. Чим хуже для людей, тим лучше для них.
Сергій Котвицький та Віталій Приведьон кажуть, що не знали про збір підписів для їхнього відкликання. Однак реагують на цю інформацію по-різному. Якщо перший називає такі дії безпідставними,
Ну, то, що ви зараз говорите, не підтверджено фактом. І на минулій сесії ми проголосували всі питання, які там були. На ту, яку скликали, нам жодного матеріалу не надали на сесію, жодного, розумієте, фінансового. Моя позиція прозора. Я чітко кажу, коли я ходжу на сесію, якщо я на неї не приходжу, то я говорю чому.
то інший не хоче коментувати ситуацію, про яку дізнався від журналістів. Яка ваша реакція? Чи погоджуєтеся ви, чи спростовуєте інформацію про те, що ви не з'являлися на сесії?
Дивіться, я поки що цієї інформації не знаю. Чому я маю, маю вам відповідати на те, чого я не знаю?
Я ж вам щойно повідомила цю інформацію, тобто ви вже знаєте її.
То я, коли в мене будуть достовірні дані, тоді я буду вам щось пояснювати.
Після збору підписів усіх охочих жителі Новогуйвинська надішлють звернення до керівників партії «Слуга народу», до якої відносяться депутати, аби позбавити їх мандату. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Наразі, згідно з чинним законодавством, порушникам правил військового обліку можуть вручити штраф лише особисто. Однак вже влітку цього року у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться нова функція.
Це дозволить дистанційно накладати штрафи на осіб, які порушили правила військового обліку. Зокрема, є три основних типи порушень, відповідно до яких накладаються штрафи на громадян України. Перше – це неявка до Т Ц К без поважної причини. Друге – це ігнорування військового обліку. І третє – це невиконання вимог мобілізації.
Із впровадженням нової функції у «Резерв Плюс» повідомлення у додатку стануть юридично значущими, а їх ігнорування вважатиметься підтвердженням порушення.
Зараз передбачена адмінвідповідальність становить від вісімсот п'ятдесяти до сімнадцяти тисяч гривень. Це залежить від того, яке саме порушення вчинив військовозобов'язаний, а також від повторності, чи це в перший раз, чи це вже наступні рази. За оновленим законодавством сума штрафу буде розпочинятися від трьох тисяч чотирьохсот гривень і може сягати там до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це для директорів підприємств, які не забезпечили ведення військового обліку своїх працівників.
Сплатити штраф можна буде одразу у застосунку. Окрім того, як і будь-яке адміністративне стягнення, повідомлення про порушення правил військового обліку можна оскаржити.
Є можливість це шляхом подачі письмової скарги до органу, який безпосередньо накладає стягнення, або звернувшись, звернувшись до суду, можна оскаржити вказане адмінправопорушення.
У разі несплати штрафу у визначені терміни інформацію передадуть до виконавчої служби, яка може застосувати більш серйозні санкції.
Виконавча служба може накласти арешт на майно, додатковий штраф або стягнення у вигляді заборони якихось там юридичних дій тощо. Тому є п'ятнадцять діб на сплату штрафу.
Дистанційні штрафи можуть отримати і ті громадяни, які перебувають за кордоном. Важливо, що сплата адміністративного стягнення не дорівнює зняття з розшуку. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Цьогоріч з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня в Україні відзначають тиждень безбар'єрності. До цієї події у Житомирі проводять низку заходів, пов'язаних із реалізацією спеціального маршруту, що охопить основні магістралі та пішохідні зони на вулицях Вітрука, Київська, Театральна та Велика Бердичівська.
Це перша черга нашого безбар'єрного маршруту, який ми маємо реалізувати частково в двадцять п'ятому році. І до тридцятого року ми поставили собі амбітну мету зробити наше місто безбар'єрним.
Життя показує, що на сьогоднішній день кількість людей з інвалідністю збільшується щодня, що військових, що цивільних. І тому доступність – це є важливим таким моментом нашого життя.
Міська рада, обласна військова адміністрація взяли за мету зробити безбар'єрний маршрут по вулиці Вітрука довжиною більше кілометра за дві тисячі двадцять п'ятий рік, адже на ній знаходяться лікарня, центр зайнятості, прозорий офіс та військовий цвинтар.
Сьогодні планується зробити безбар'єрність і на кладовищі військовому на Смолянському. Багато дуже побратимів, які приїжджають і вони хочуть прийти і поспілкуватися зі своїм побратимом, який врятував його, який був разом з ним. І тому ці місця, вони на сьогоднішній день вони надважливі саме для ветеранів і ветеранок Житомира, і взагалі Житомирської області, які приїжджають до нас в Житомир.
Частини маршруту наразі потребують ремонту, аби відповідати нормам законодавства. Тому місцева влада висвітлюватиме інформацію, що стосується безбар'єрного шляху, використовуючи спеціальні наліпки та заходи впродовж тижня.
Ми будемо містянам показувати про те, що ми дбаємо про доступність, ми створюємо безбар'єрність і е, з кожним е, днем, місяцем наше місто буде мінятися на краще.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.
Щороку в третю суботу травня в Україні вшановують вчених, які своїми відкриттями показали країну на світовій арені. До Дня науки для ліцеїстів Житомира провели навчальний захід, під час якого учні ознайомились із фізичними явищами та дослідами.
Розкажуть молоді, старшокласникам, як взагалі ж таки фізика, як вона працює. Вони привезли з собою дуже багато різних приладів, за допомогою яких можна побачити різні фізичні явища, спробувати їх, як вони працюють, зрозуміти ці явища. І це дає можливість молоді побачити, наскільки наука цікава, наскільки вона прикладна.
Захід для більше ніж сімдесяти учнів провели на базі молодіжного центру «Колаба», де діти можуть самостійно ознайомитись із сучасними технологіями, пояснюють організатори.
Колаба дуже часто проводить такі події, якраз наукового характеру, для того, щоб показати молоді, що наука – це круто, що цим треба цікавитися, займатися. Колаба працює за підтримки фонду ЮНІСЕФ і дає можливість молоді, дітям і підліткам безоплатно навчитися працювати на різній техніці.
Центр працює з середи по неділю у позашкільний час. Охочі можуть завітати до «Колаби» та долучитись до різноманітних майстер-класів.
Висвітлюється розклад кожний тиждень на наступний тиждень.
І е, виконуємо, можуть приходити, записуватися. Ми згідно розкладу працюємо. Кожного дня у нас проводяться відповідно два майстер-класи для учнів.
Учні розповіли, здивовані почути, що у місті функціонує простір, де діти можуть безоплатно ознайомитись із сучасними технологіями та провести час у колі однолітків.
Можна скористатись безкоштовним три де принтером, вас завжди приймуть в днях, які нам назвали. І тут взагалі для молоді, я вважаю, дуже цікавий простір.
Справді стало доволі цікавим те, що є таке місце у нас в Житомирі. Це, сюди можна прийти, і це безкоштовно, науково, і якщо комусь цікаво, можна прийти і знайти для себе щось нове.
Подібні заходи проводять постійно, аби діти могли ближче ознайомитись із сучасними технологіями, обрати для себе хобі та провести час у спілкуванні з друзями. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.